Нова поставка іграшки у нас на складі. Робимо вам таку розпаковочку. Хто торгує іграшкою, обов'язково замовляйте.
Це ота Guten Morgen, Guten Morgen.
<laughs> Похоже, да. Так, різні букви алфавіт вчити. Попіт.
Так, сенсорний телефончик.
Така Барбі.
Машинка перевертиш. Ружбайка. О, яка прикольна. Чик-чик-чик. О, до речі, це, походу, з лабіринта ружбайка.
Ще одна.
Так, це рука з фантастичної четвірки.
Не, тут, не в ту руку сунеш.
А що вона робить? Тут якби щось вона має робити, бо тут батарейки.
Так, це що у нас? Інтерактивна якась.
Коняшка, ось така до неї щітка, або не до неї. Так, тут кейс. Що є в цьому кейсі? А, я так і знала, що тут домик для Polly Pocket.
Брязкальця, поняшки різні.
Машинки. Ось такий машинка перевертиш, прикольно.
Ось така інтерактивна, прикольна є черепашка.
Герої в масках, або я помиляюсь. Магнітики. Русалочка.
Русаленька.
Де побрякушка, брязкається.
Ага, дивись, який
Бізіборд така. Так, лялька. Мягке тіло. Маркування. Our Generation. Так, трусики злізли. Щось інтерактивне є.
далматинець.
Я не знаю, де він включається. Він такий смішний якийсь. А, то так має бути, да? Вона тримає цю штучку, ясно.
Угу.
Ще одна в нас тут є мала.
Ой, клас.
Дивись, яка вона красива.
Сто процентів дорога якась.
Це та сама, та сама з тілом, напевно, теж Our Gen. Ні, пише просто Made in China.
Волосся м'ягеньке.
Дуже прикольно. Надувнушка, кепка, м'ячик, ще одна лялька. Пульт до машинки, напевно, перевертиш. Такі наушнички. Далі дуже-дуже багато дрібничок. Ось такі модельки різні, фігурки.
І куча.